Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я продовжую шукати житло. І я все ще у Львові. Дивлюсь найкраще, на мій погляд, комплекси Львова. І я згадав про ЖК, в якому я вже колись був, коли, знову ж таки, давно приїжджав, і ми з Юліаном Чаплінським. Перший комплекс, куди він мене привіз, це саме сюди. Це ЖК під назвою Малоголосківські пагорби. Здається, правильно вимовив. І тоді він дійсно мені так сподобався, що я вирішив повернутися сюди ще раз, тому що тоді була погана погода, холодно, ми якось так галопом пробіглись по ньому. А з того часу вже і багато часу пройшло, можливо, щось змінилось, тому я вирішив приїхати і подивитись на нього більш детально. Тож, я впевнений, вам буде цікаво. Тисніть лайк, сідайте зручненько і пішли дивитись на Малоголосківські пагорби. Це теж Шевченківський район і така локація, яка раніше тут був теж приватний сектор і є до сих пір. Ви проходите по такій вузькій вулиці або приїжджаєте, і вже в кінці, де, мабуть, нічого не було, забудовується цілий район. Архітектура тут різна, є і непогані комплекси, є і значно простіші і нецікавіші, ось такі. Є багато зелені, ну і малоголосківські пагорби знаходяться в самому кінці, якраз ближче до всієї тієї зелені. Я зрізаю дорогу, тому що люди, які живуть ось в цих будинках, вони точно не хочуть обходити ось там, от, якщо вони йдуть пішки, і тому тут добре протоптана стежка, але ніхто ж її, звичайно, тут не облагородив. Комплекс, як я люблю, з відкритою територією. Так, тут є якийсь невеличкий парканчик, але я не знаю, від кого і для чого він тут стоїть. А так, в цілому, біля будинків можна спокійно прогулюватися. Під будинками, я бачу, є підземний паркінг. І одразу скажу, що це у нас комплекс від компанії «Нова оселя» Комфорт Клас. І я вам скажу, що такий комфорт клас, це ще треба бізнес пошукати. Ну, я так одразу, оскільки я вже був в цьому комплексі, і знову ж таки, повернувшись сюди і дивлячись на нього, виглядає він дійсно круто. Це крайній будинок, і я тут бачу, що люди вже активно живуть, тераси обселені, вхід в під'їзд великий, широкий, скляний, прозорий, такий приємний. Біля будинків також є паркомісця, і тут от два місця, в яких заборонено паркуватись, не знаю, для кого вони тут. Заїзд на пішохідну зону обмежений, щоб не думали навіть рипатися. І навіть таку круту архітектуру тут теж поганять жовті труби газові. А от водостоки з терас, бачите, яким чином реалізовані, все в каналізацію, чорні красиві труби. В цьому плані все круто.
Ну, а з іншого боку від проїжджої частини є такі зелені зони. Лавочка, на жаль, всього одна. Це дивно, чому забудовник не попіклувався, тому що що робить в зеленій зоні? Ну, можна гуляти, звичайно. Можливо, тут вигулюють собак. На перших поверхах є патіо в деяких квартирах, але тут, судячи з усього, ніхто не живе або не користується цією патіо. А ось там просто захаращили, зробили якусь, не знаю, звалку у себе, звалище на патіо. Сподіваюсь, це не завжди так буде. Балкони тут відкриті, скляні. І ви бачите, що частково вони все ж таки зроблені не прозорими, такими білими, а ось такі білі панелі використовуються, тому що розуміють, що людям там інколи треба сховатися, щоб їх не бачили. Тут у нас спортивний майданчик такий невеличкий. І бачите, чому називаються Малоголосківські пагорби, тому що, по-перше, це вулиця Малоголосківська, а по-друге, тут дійсно пагорби ось такі зелені з іншого боку. Я думаю, дуже кайфово ось з цих балконів виходити і дивитися на зелень, тишу і так далі. Прикольно те, що от в цих будинках рами віконні, вони не чорні, як я люблю, не сірі, а світлі під дерево. І це теж виглядає супер круто. По-перше, круто, по-друге, оригінально, тому що дуже рідко хто такі використовує кольори. А подивіться на цей будинок, на цей фасад, на ось ці віконця посередині, маленькі квадратики. Виглядає бомбічно. Ну, просто архітектура топова, не побоюсь цього слова. Тут ми маємо таку невеличку площу над підземним паркінгом. Ну, умовно підземним, він наземний, але накритий. І ось тут такі є отвори, навіть через які видно автомобілі. І, здається, через ці отвори мають пролазити дерева, які там висаджені в таких катках. Хоча тут я не бачу ніяких дерев, але в одному з таких отворів, ось в тому, дерево проростає. І тут можна ось так підійти до края і вийти, так би мовити, на набережну і подивитися на цей прекрасний райончик. Ну, я так трошечки жартую, тому що не всі будинки тут прекрасні. А ось це внизу це чи то дитячий садочок, чи то школа. Теж сучасна така, маленька. Ну як маленька, навіть велика, я б сказав, тому що вона маленька в порівнянні з нашими радянськими школами і садочками, але в порівнянні з тим, що зараз будують, то це вже достатньо великий об'єкт. Тут внизу теж паркуються автомобілі вздовж дороги, хоча там передбачена парковка для одного автомобіля, здається, але ось вони паркуються таким чином, щоб влізло більше. Бачите, у цього будинку, наприклад, є вхід на першому рівні, ось там внизу, Є також вихід із під'їзда сюди, на ось цю площу. Не знаю, як кому, а от я би спокійно себе почував, якби у мене ось було таке патіо, і от прямо на цій площі. І ось тут за цим парканчиком я б собі там сидів в шезлонгу. У мене, я думаю, ніяких проблем з цим не було б. А от ви напишіть вашу думку, як вам було б комфортно, чи ви б тут відгородились би, щоб вас ніхто не бачив і щоб ви нікого не бачили. Опалення тут, мабуть, індивідуальне, а ось там стоїть газова котельня, то, мабуть, опалення цього дитячого садочка. А ось на цьому будинку навіть газові труби, які вже вигоріли на сонці, стали по кольору нагадувати ці віконні рами дерев'яного кольору, і тому теж, в принципі, це виглядає вже не страшно. Ще один будинок, ну, взагалі, ось ця черга будівництва мені, мабуть, подобається найбільше, тому що ми з вами підемо зараз в наступні, там вже трошки інша концепція. А ось ці будинки, вони просто топові, тому що навіть ось тут, на цьому рівні, зробили не квартиру, яка могла би тут спокійно розміститись, а знову ж таки такий відкритий public place. Правда, гуляти по газонам тут заборонено, можна тільки дивитися, і газони стрижуть, я бачу, не дуже часто, але тим не менш тут теж є ось така локація, в якій можна, коли сонце сильно смалить, посидіти на лавці, хоча я б тут зробив, звичайно, покраще. Якийсь паблік, одна лавка то замало. І тут теж така площа з невеличкими вставками озеленення і теж деревами, які проростають через ось ці отвори з парковки. А ось там будується вже, мабуть, остання черга будівництва, і ви можете побачити, що це монолітно-каркасні будинки, стіни заповнюються червоною цеглою, мінеральною ватою утеплюються, ну і фасади ось такі теж стандартні, білі, чорні, з різними вставочками. Ну там вже виглядає реально простіше і вже нагадує якісь інші житлові комплекси від Авалона, від всяких там інших компаній. А от ось ці будинки ні з чим не сплутаєш. Якщо їх побачиш десь картинку, одразу скажеш, це малоголосківські пагорби. Хіба що можна сплутати з якоюсь Данією, Швецією і іншими класними скандинавськими будинками. Ну от, по-перше, порівняйте. Бачите будинок попереду, у нього білі віконні рами. І наскільки ж воно одразу стало виглядати простіше, бідніше. Там є і з чорними, але конкретно ці секції, ну, одразу стають менш цікавими. Тут такий ось дитячий майданчик з прорезиненим покриттям. Ну, бачив я і краще майданчики насправді. Входи в під'їзди з рівня землі, скляні двері, тут все нормально, красиво. І ось заходимо в такий двір. Це такий напівзакритий двір. Тут уже от простіше, ви бачите, що тут уже не скляні балкони, а просто такі металеві решітки, які теж Все ще прозорі і все ще люди намагаються якимось полікарбонатом його закрити, щоб не так просвічувалось. Озеленення непогане, бачите, які дерева великі. І теж двір без автомобілів, тут можна спокійно себе почувати, прогулюватись. Он дитина зі своїм самокатом гуляє і нічого не боїться. Ось такий будинок. Ну, виглядає, чесно кажучи, ось цей псевдоклінкер не дуже. На мій погляд, вже краще просто штукатурити, ніж таку підробку під клінкер. Що ви думаєте? Напишіть вашу думку. Тут теж заїзд, судячи з усього, в підземний паркінг, прямо в будинок вмонтований. І сусідні будинки, яких я ще не бачив. Вони були на стадії будівництва. Мені подобається, що всі будинки намагаються якось відрізнятися один від одного. Тобто є щось спільне по стилю, але в цілому вони різні. Ось там на балконах таке типа під дерево вставки. А ось цей будинок теж виглядає дуже класно з такими дерев'яними чи під дерево планочками. Мабуть, все ж таки під дерево. А ще я намагаюся зрозуміти, де тут корзини під кондиціонери, чи будуть вони, чи все ж таки їх вішають десь на балконах непомітно. Ось це хороше питання. І бачите, пагорби тут вже настільки високі, що забудовувати їх вкрай важко, тому навряд чи тут уже далі буде будівництво. Балкони, до речі, в усіх секціях доволі великі, там дійсно можна розвернутися. І от я, прогулюючись, бачу, як багато людей сидять на балконах, відпочивають. Ну і що, я б теж так робив із задоволенням. А на верхніх поверхах є навіть тераси відкриті. І тут, бачите, вже зробили скло таке матове. І ось це, до речі, класний варіант. Він вирішує одразу проблему і немитого скла, і прозорості. І в той же час є ось ці такі планочки під дерево, прозорі повністю. Якщо у вас є там пес якийсь, який любить виглядати на вулицю, то от він може носа свого висовувати там. Тут теж заїзд в підземний паркінг і напівкулі, які обмежують проїзд в пішохідну зону. Сходинки, бачите, як декорували камінням, теж виглядає прикольно, не бачив такого ні разу. І от, до речі, на цьому будинку я бачу, що кондиціонери стоять дійсно на балконах, в нижніх частинах балконів. Ставте свої кондиціонери, раз вони вам так сильно потрібні, і не псуйте архітектуру. Ось на тих будинках так само все зроблено.
І, на мій погляд, це правильне рішення. Хоч мешканці часто жаліються, що це займає місце на їх балконі. Ну, то не ставте кондиціонер і не будете займати місце. Я в своїй квартирі не ставив кондиціонер і чудово себе почуваю, абсолютно не спекотно влітку. Це ще один такий двір. Тут багато плитки перед входом, можливо, тут буде комерція на першому поверсі, тому так зроблено, оскільки люди будуть ходити туди-сюди. І доволі плавний схід для того, щоб ті, хто не може по сходинкам спуститись, міг з'їхати по цій дорозі. Ну і, можливо, це також як такий аварійний проїзд. Не вистачає мені тут дерев, от якби в цих зонах були не ці кущики, якісь високі дерева, тут сильно все змінилося б на краще. Тому поки ось така доволі кам'яна, забрукована вся територія, а зелені не так вже й багато. Ну і ось в цьому будинку, я так розумію, що це останній будинок, який будує компанія. Тут уже є корзини під кондиціонери. І ще мені подобаються ось ці вставочки з балконами, а на нижній частині величезна тераса, такі бірюзового кольору. Виглядає теж класно і оригінально. А як вам ось ці сходинки такою звилистою лінією? Теж прикольно. Правда, цей будинок вже виглядає дуже-дуже масивним в масштабах всієї цієї забудови. І, знову ж таки, повторюсь, перші черги мені подобаються значно більше. До того ж, в цьому будинку багато квартир, у яких взагалі немає балконів, наскільки я розумію. І це теж не ок, тому що в усіх попередніх будинках балконів багато, і люди їх з радістю експлуатують. А цих обділили. Ось так виглядає новий під'їзд. Тут ще, мабуть, не все дороблено, хоча, в принципі, всі стіни пофарбовані звичайною білою фарбою. Все так простенько. Тут три квартири з одного боку і тут три квартири, тобто 6. І ліфти. Щось я ліфт не можу знайти. А, ось тут ліфт. Він чомусь ховається за ще одними дверима. Ось такий ліфт. Ліфт фірми Коне, знову ж таки, топова фірма. І тут є якесь невеличке приміщення, можливо, буде колясочна чи щось таке. Ну, взагалі, під'їзд доволі простий. Ще ось ця стеля мені не дуже подобається, щось типу Армстронга. В цьому будинку теж на першому поверсі вже комерція. І мені дуже подобається, що там зробили такі зелені акценти, зелені вікна. І всі вивіски просто на склі малюються. Такі робляться, не знаю, матові надписи, і це виглядає супер круто.
Ось це дійсно класний варіант, якщо ви дійсно хочете мати якийсь дизайн-код комерції. Ну, але ці будиночки мої улюбленці, як не крути. І ось, хто не бачив раніше, паркінг виглядає ось так, за такими іржавими планочками. Дуже стильно, красиво і провітрюється, і машини там видно, і з іншого боку виглядає теж красиво. Тут, до речі, в цьому будинку всього 5 житлових поверхів, а нижній величезний з великими стелями, комерційне приміщення, в якому зараз пункт прийому, теж займаються якимось волонтерством. А ще можемо звернути увагу, як у них красиво виконані сміттєві баки, точніше загончик для сміттєвих контейнерів з габіонами, з дашком. І прямо біля проїжджої частини, подалі від будинків, щоб воно не смерділо і не заважало. Та й люди, які на автомобілі підвозять сміття, теж можуть зручно зупинитися і висадити його.
ЖК Малоголосківські пагорби будується в Шевченківському районі в місцевості, яка називається Голоско. І я бачу, що це дуже популярне місце у забудовників, тому що знаходиться відносно недалеко до центру і тут є де будувати. Хоча локація достатньо спірна, і я знаю, що там багато було конфліктів між місцевими мешканцями і владою, що тут немає ніякого генплану і все забудовується хаотично. Тим не менше, як бачите, тут вже багато всього побудовано, і ЖК Малоголосківські пагорби знаходиться в кінці цієї вулиці. Цікаво, що перший будинок в цьому комплексі відокремлений від всього ЖК, називається панорамний будинок, можливо, тому що він був перший, а потім вже забудовник вирішив будувати все інше. Але от незрозуміло, чому останній будинок теж відокремлений, житловий будинок «Сад пісень». Якщо ви знаєте, чому забудовник так зробив, напишіть в коментарях. Отже, сама територія комплексу виглядає таким чином. Це ті будинки, які мені подобаються найбільше. Ось тут двори, по яким я теж прогулявся, і це найновіші будинки, в яких ще продаються квартири. Як бачите, для того, щоб купити квартиру в цьому комплексі, знадобиться більше грошей, ніж в усіх сусідніх. Що стосується інфраструктури, то магазинчики є прямо на території комплексу, кав'ярні, різна така комерція, звичайно. Але навчальні заклади, ну ось в цьому місці є новий дитячий садочок. І наскільки я знаю, він державний.
А от школа найближча знаходиться ось в цьому місці, і дитячі садочки, і школа. Але я вам скажу чесно, це доволі далеко. Також дуже близько до будинків проходить залізниця, хоча я навіть не здогадувався про її існування. З того місця її абсолютно не видно, і я жодного разу не чув там ніяких потягів. Ну і, звичайно, самі пагорби, ця локація зелена, з, мабуть, приємним повітрям. Це одна з переваг цієї локації. Щоб доїхати від ЖК до центру міста, в ранкову годину пік знадобиться від 16 до 35 хвилин. Це 5 кілометрів. Мені здавалось, що так щільно забудована вулиця постійно стоїть в заторах, але, судячи з Гугла, тут проїхати нема ніяких проблем, а вже затори починаються на проспекті Чорновола. Якщо добиратись громадським транспортом, то знадобиться 38 хвилин для того, щоб пішки дійти до вулиці Тунельної і там сісти на якийсь автобус.
Отже, що тут зараз по цінам? Давайте дивитись. Однокімнатні квартири всі продані, користуються попитом комплекс. Двокімнатні квартири від 1000 до 1200 доларів. Трьохкімнатні 1250 доларів. Тут не працює такий підхід, що чим більша площа, тим дешевше. Тут навпаки, більша площа дорожче. Маєш більше грошей, хочеш собі гарні, комфортні житлові умови, ну, значить, зможеш заплатити більше. Ну, ціна, в принципі, в середньому по Львову плюс-мінус однакова. Як ми бачимо, 1000, 1100, 1200. Хоча це, мабуть, теж один із найдорожчих. Ну, от Avalon Flex хіба що дорожче був, але він знаходиться, мабуть, трошки в більш зручній локації. Хоча, якщо говорити про сам проєкт, то цей мені значно більше заходить. Він такий цікавий, продуманий. Хоча, от я б сказав, по благоустрою тут все не супер. І дитячий майданчик такий простецький, і небагато їх, і озеленення від забудовника. Тобто паркінги класно, так, загончик для сміття теж класний. В цілому так все акуратненько, але от саме локації такі кльові для дітей тут немає. І під'їзди теж доволі прості. Хоча, ви бачили, це компенсується крутим ліфтом Коне. Ви б що обрали? Крутий під'їзд з плиточкою, з деревом, з всякими там фінтіфлюшками і ліфтом якимось турецьким, чи навпаки, класний ліфт Шиндлер Коне, але доволі простий під'їзд. Пишіть свої думки. Я не розчарувався в цьому комплексі. Єдине, що я розчарувався в наступних чергах, не те, щоб тотально, але вони, на мій погляд, гірші, ніж перші. Хоча вони не стали взагалі якимось жахливими, але вони такі вже масивні, трошечки простіший дизайн, хоча і все ж таки намагаються вставляти якісь приколи. Тому в цьому плані, звичайно, було б круто, якби забудовники продовжував в такому ж дусі. Ну, Може, і не всі такі, як я, може, є люди, яким навпаки подобаються ось такі будинки, а такі не подобаються. Якщо ви з таких людей, знову ж таки, напишіть в коментарях ваші думки. І взагалі про цей комплекс, як вам подобається ця локація, наскільки вона зручна для життя. Ну, а у мене все. Я вам дякую за увагу. Буду вдячний за вподобайки, за підтримку канала. Підписуйтесь на нього, якщо ще не підписались. І побачимося в наступних відео. Бувайте!